І ще раз добрий день, хто до нас приєднався тільки вперше і не дивився минулий ефір, який я тільки що провела. Ми зараз будемо зразу переходити до практики. Ну, а ті, хто був на ефірі, приготуйтесь. Зараз будемо зразу практикувати. Буквально 2 хвилини, я тут ось наверху, як ви бачите. Я спеціально взяла через показ екрана, щоб ви могли бачити, бо ми зараз будемо робити цю практику. Самий важний момент. Зараз займіть якесь положення, зазвичай, коли у вас щось болить. Головний біль, серце прихватило, приступ астми, поміряли там тиск у вас високий або низький, по-різному буває. Тож, давайте зараз займіть таке положення. До речі, хто вперше і на цьому каналі зараз, і не знає, про що мова, в описі під цим відео, під цією практикою є посилання на ефір минулий. І там, починаючи з 16 хвилини, я розповідаю історії, коли ця практика 3 секунди швидка допомога допомагала людям і навіть спасала життя, і не тільки мені, але і моїм знайомим студентам, учням. То там передивіться потім з 16 хвилини. Зараз ми робимо практику в проєкті «Дихай солов'їно». Це перше відео в відкритому форматі. Ви можете нажати «Поділитися» і відправити в соцмережі вашим друзям, щоб вони теж могли засвоїти цю практику, бо це така, як знаєте, природня таблетка, яка завжди з нами 24/7 кожної секунди. Бо дихання, воно з нами завжди. І так, займіть зараз таке положення, зазвичай, коли у вас щось болить. Голова, серце, приступ якийсь, панічна атака, стрес якийсь почався. І яке положення ви після цього займаєте тіло? Що з вами відбувається? От я зараз сіла на креслі. Обично я так, знаєте, так от підгинаю ноги до себе, а ви займіть те положення, яке зазвичай займаєте ви. І що ви робите, коли у вас це трапляється щось?
Ви скручуєтеся, ви можете прилягти, якщо вам удобно. І постарайтесь зайняти зараз таке положення тіла, коли ви можете просто розслабитись. Неважно, ровна у вас осанка чи ні. Ноги от у мене набок, да, я в креслі тут умостилась так, як в гніздишку добре, накрилася палантином, і мені зараз комфортно. Те положення тіла, яке для вас комфортно, щоб ви змогли максимально розслабитися. Оце важливий момент. І так, зайняли таке положення. І тепер, хто ще не зайняв, займайте. І тепер я вам по цій картинці, по цьому малюнку розповідаю. Ви бачите на зеленому фоні, да, коли це стискає, це прям мене <laughs> 2 роки назад дівчинка ця і зобразила, коли в мене страшенний був головний біль, і я збіжала інсульту. Тобто тут вона символізує положення любе, в якому застав вас біль, або приступ, або стрес. Все, зайняли положення. І далі, що ми робимо? Ми можемо закрити глаза. Після того, як я розкажу, ви закриєте. Да? Закрити глаза і положити руку так, щоб вона не була на весу. Тобто у вас одна рука, яка буде закривати носика, вона повинна якусь опору мати. Тобто в мене це ось так от. І після звичайного видиху, на жовтому фоні ви бачите цю практику, ми після звичайного видиха, ось де ми зробили вдих, звичайний, не глибокий. Пам'ятаємо, глибокі вдихи ми прибираємо з свого життя назавжди. Ми спокійно робимо вдих, спокійний. Видих іде автоматично, як іде, його не треба заміряти. І після видиху, ви бачите, ми закриваємо носик, крилья носа ми соединяємо легенько, не треба сильно здавлювати, легенько. Рот, звісно, теж у нас закритий.
І так, на видихі зажали, як ми бачимо на малюнку жовтому. І считаємо 2-3 секунди. 1 і 2 і 3. Це составляє 2-3 секунди. 1 і 2 і 3. І після цього, як на розовому фоні показано, ми робимо 3 рази вдих-видих, вдих-видих, вдих третій йде і видих третій. І після третього видиха ми знову закриваємо носика і считаємо 1 і 2 і 3. Отпускаємо, робимо спокійний вдих, видих раз, вдих, видих два, вдих, видих 3. І знову зажали і считаємо 1 і 2 і 3. Тобто оце ось на жовтому розовому фоні оці два кроки, вони повторюються. І так ми робимо цю практику до тих пір, поки у нас мине головний біль або приступ, ну, панічна атака, да? Або приступ астми. Ну, тобто от щось, або хоча б, якщо воно там не на 100%, тут смотря який симптом у вас буде, да? Но максимально зменшиться біль може. Тобто тут от, ну, зазвичай, ви знаєте, 5, 7, максимум 15 хвилин достатньо. Обично, ну, от 5, 7, 10. Але це теж треба перевіряти. І так зараз ми з вами робимо цю практику. Ой. Так, прямий ефір на той прямий ефір. Займаємо таке положення. Надіюсь, мене добре чути. І я разом з вами давайте зробимо 3 хвилинки ось цю практику. Просто з вами в прямому ефірі. Я теж буду це робити. Зараз я так, щоб склонитися, як би я зайняла, якби у мене боліло, як би я зайняла положення. Це було б так от набік.
І ще хвилинку. Кстати, це от тахікардію теж мені допомагала знімати, коли учащений пульс. Ну, от пульсу там ще одна практика є, то потім я покажу другим разом. Але зараз, поки ви робите, ще такий момент. Якщо вам 3 секунди це багато, ви не можете потім те, що на розовому фоні, подивіться, да? Там показано, що дихання трошки, воно так, частота і глибина убирається, воно таке більш спокійне становиться дихання. Якщо у вас, наоборот, углубляється або учащається, значить для вас 3 секунди оцю робити паузу на видохі, це забагато. Робіть 1-2 секунди, там 1,5-2 секунди, пробуйте. Важливо, що ви просто робите ці паузи на видихі. І ще важливий момент, не на вдихі пауза, а на видихі. Спокійний, спокійний вдих іде, аби звичайний вдих, видих і пауза йде. 2-3 секунди. Як ви бачите, не обов'язково 3, може достатньо вам буде 2 секунди. І так, ось така проста, але дуже важлива, дуже корисна практика, яка спасла не одне життя. І навіть ми з колегами, з інструкторами ділилися в чаті, в Телеграм, що навіть животним, тваринам це допомагало. У нас некоторі методисти це приміняли і допомагали тваринам. Так що не тільки людям це допомагає, ну а людям уж тим паче. На цьому практика завершена. До зустрічі наступного тижня. Ми з вами, це теж буде на наступному тижні відкритий ефір поки що, поки ви приєднаєтеся до спонсорства нашого каналу «Життя через відчуття».
і будете осваювати метод ВЛГД-Бутейко «Дихай солов'їно» через канал YouTube тут, то поки ще пару ефірів точно будуть відкритих. Пишіть, будь ласка, під цією практикою, під цим ефіром, які у вас є запитання. І напишіть, наскільки ви вже чули про метод Бутейко, практикуєте його, може, раніше практикували. Якщо практикували і практикуєте, в чому вам сам метод цей допоміг? Ну, а я з вами на цьому прощаюся. Діліться цим відео з вашими друзями, родичами, осваюйте цей метод. І ще раз повторюся, достатньо 5, 7, 10 хвилин, максимум 15, щоб цей метод поміг. І такий ще момент важливий. Не треба 4, 5, 10 секунд робити. Це окремо, ми з вами будемо там вакуум вивчати ще 3 секунди і більше. Як зранку можна практики робити, це будуть окремі ефіри і практики. Тут чітко 2-3 секунди, не більше. Бажаю вам здоров'я, до побачення.